Він, він так само стає євреєм.
Він єврей.
Я готовий? I'm ready.
Давай.
Перед воротами Едема на сонці гріються коти.
Я засікаю время.
Їх двоє, і вони емблема того, що мітило завжди, бентежило твою уяву, твій мозок плющило ущент, буцімто в оркестровій ямі збожеволілий диригент. Вони грайливі, наче рими, і мокрі в них завжди носи. Той чорний забобонів символ і білий втілення краси.
Клас.
Давай ще один вірш.
Давай.
Люблю Карпат я таємничість, енергію легенд далеких, і місяць, наче вогник свічки, гойдається поверх смереки. Туман, що з синіх гір сповзає, рядном вкриває землю зрання, немов маріонеток зграя, всі по коліна у тумані, в Карпатах справжнє, як не справжнє, в солодкій все пливе омані. Тут свята, як спектаклі майже, Р- кохання, наче у романі.
Клас. Супер. А можна ще раз на, на, на біс цю?